На цих кадрах міжнародний автомобільний пункт пропуску Ягодин. Жителька Дніпра Олена Гаврилова на початку березня виїхала з родиною у Польщу. Каже, сьогодні у її брата день народження, тому вирішили зустрітися на українсько-польському кордоні.
Зараз я віддам йому подарунок, бо він не дозволяє їхати прямо до Дніпра мені. І сьогодні ж назад. І небезпека. У мене Дніпро відображається, тільки сьогодні було вже 3 повітряні тривоги.
Галина Загурська – волонтерка із Житомира. Жінка перевозить через кордон тварин з областей, де тривають бойові дії.
Я вивозила 4 котів до Литви та до Польщі. Ще одну собаку ми вивозили, це вже просили люди, котів теж просили люди вивозити. Мій брат повернувся з дружиною, вони були на Західній Україні. Це круто, що ми всі віримо в нашу країну, в наші ЗСУ.
А це батько і син, волонтери з Чернігова. Нині чоловіки везуть через українсько-польський кордон дві автівки із гуманітарною допомогою для українських військових. Олександр Барко розповів, його діти в Польщі, поки повертатися додому не планують.
Ну, ще трошки страшно дітей забирати в Україну. Є різні, і ті, хто повертається, є ті, хто хочуть пригнати якісь автомобілі. Осуджувати я тут не можу, бо знаю, що багато хто втратив там автомобілі.
Уже знайомих багато повернулось. Повертаються більше працюючі люди. Я їздив з сином, були ми, ну, дуже розбомблений, обстріляний. Наш район, де ми живемо.
Той, хто любить Україну, завжди буде з нами.
Піснею зустрічала знімальну групу Суспільного жителька Василькова Валентина Ткаченко-Колчина. Жінка з чоловіком повертається з Німеччини, аби боронити Україну. Нині, зі слів пані Валентини, її діти та онуки перебувають за кордоном.
У нас скільки друзів, всі в теробороні, і зятя мої в теробороні. У нас троє дочок. Нас бомбили в перший день. Я проснулася в 5 годин ранку від такого, я думала землетрус. Потім, коли був другий вибух, я поняла, що це війна. Взяла документи, взяла тривожний чемоданчик, заїхала за стариками, і ми від'їхали до Білої Церкви туди по направленню, бо ми не знали, куди їхати.
Останніми днями кількість українців, які в'їжджають на територію України, значно збільшилась, каже Маргарита Вершиніна, речниця 6-го Волинського прикордонного загону. Повертаються люди в ті області, де немає активних бойових дій, і в західні регіони України.
В межах області функціонує міжнародний пункт пропуску для автомобільного сполучення Ягодин та Устилуг. Також залізничні пункти пропуску Ягодин залізничний та Володимир-Волинський. Це на кордоні з Польщею. Що ж до на кордоні з Білоруссю, то наразі тимчасово не здійснюється пропуск ні в якому пункті пропуску, однак громадяни України мають можливість повернутися в Україну через пункт пропуску Доманова.
Громадяни на транспортних засобах української реєстрації, вони всі слідують по зеленому коридору. Транспортні засоби, які На розмитнення їдуть, вони їдуть окремо, тобто для зеленого коридору вони не заважають. Суттєво збільшилась кількість автобусів рейсових, які перевозять пасажирів.
З Пулав до Луцька їде водій рейсового автобуса Леонід Михалусь. Чоловік розповідає про своїх пасажирів.
Повертаються, повертаються. З роботи десь, з біженства з того. Зараз 27 чоловік в автобусі. Як війна почалась, виїхали, хто мав виїхати. Вони тоді серйозно виїжджали, всі покидали роботу і поїхали.
Ну, є скупчення автомобілів, ну перетин кордону не заважає на українській реєстрації. Я відправив тільки дружину, тещу, все, а ми повинні тут встановлювати цілісність нашої держави.
Нині на виїзд з України черга з майже 5 сотень вантажних автомобілів у пункті пропуску Ягодин. Вона простягнулася на кілька кілометрів. Як розповіла прикордонниця Маргарита Вершиніна, пропускна спроможність цього міжнародного автомобільного пункту пропуску – 800 транспортних засобів в обидва напрямки. Петро Юровчик, Петро Потієвський. Новини на Суспільному. Волинь.